Вітаю всіх! Сьогодні на зв'язку з вами психолог-психотерапевт Галина Іванюк. Я працюю з дітками та дорослими, допомагаю батькам виховувати своїх дітей. І сьогоднішня тема в нас буде десять рекомендацій для батьків дітей з Ер Де У Ге, тобто з симптомом гіперактивністю. Сьогоднішнє відео буде сформоване таким чином. Спочатку розкажу окремі рекомендації і пізніше покажу так само різний научний матеріал, який я підготувала, який буде корисним для вас, і ви можете використати його вдома, тому дочекайтеся до завершення, і саме там буде ізюмінка, яка вам допоможе у вихованні ваших діток. Дітки наші, котрі є такими активними, є такими, знаєте, повними енергії, і інколи тої енергії здається, що трошки забагато, її треба правильно вивільняти, правильно скориговувати, правильно перенаправляти. Тому, власне, дуже важливо батькам мати, бути наповненими, бути в ресурсі для того, щоб цим діткам ми могли допомагати правильно скеровувати енергію. І є таке поняття, що кажуть, перш ніж одягнути маску для дитини в літаці, ми маємо одягнути маску самі собі. Тому якраз нам більше потрібно терпіння, більше енергії. Тому важливо, щоб ми мали оцей такий кисневий балон наповнений. І мали такого більше спокою, більше послідовності. Тому важлива структура та розпорядок дня для наших діток. Чіткі правила, такий регулярний графік, харчування, навчання. Вони, власне, допомагають дитині краще орієнтуватися та менше відволікатися від таких чинників, котрі можуть ще більше заряджати дитину, і вона захоче більше там бігати, скакати і так далі, і так далі. І такі дітки, вони більше розуміють чіткі та зрозумілі інструкції. Наприклад, без таких довгих пояснень, але такі прості кроки. Наприклад, там одягни футболку, зашнуруй шнурки і там одінь штани. Це зменшує перевантаження, допомагає дитині, власне, виконувати чітку інструкцію, ту, яку там мама чи батько чи вихователька сказала.
Так само таким діткам дуже важливе це позитивні підкріплення, тобто похвала. Ну, похвала, вона для всіх є похвала, ми всі любимо, коли нас хвалять, коли нас обіймають і так, і так далі. Тому це важливий такий фундамент навчитися дитину хвалити, але хвалити, власне, обґрунтовано. Наприклад, дитина хай навіть за саме маленьке, але коментувати ту похвалу. Не просто словом «молодець», а сказати, ну, скажімо, дитина вам, вас щось послухала, там принесла стакан води. І тут ми можемо прокоментувати: дякую для, за твої старання, дякую за допомогу мені, так, ти великий, ти великий молодець, ми можемо сказати, але, власне, за що прокоментувати? Дякую тобі за твою старанність. Таким чином ми виховуємо в нашій дитині і старанність, і допомогу, або дякую тобі, що ти допоміг мені. Для таких діток дуже важливі так само більше слова, такі, які є позитивні. Тобто так, на слова такого негативного характеру або на відмову ні, не можна, їхня психіка цього не дуже так, не дуже це розуміє. Тому треба уникати таких слів. А в більшості казати дитині так, якщо це нам дозволяє і якщо це можна. А якщо це не можна, ні, тоді використовувати якісь інші форми там того, що не дозволено, власне. Тому хваліть дитину за найменший результат, за найменше досягнення, яке вона досягла. Дуже важливо тут можна використовувати такий щоденник успіху або щоденник досягнень, про який я в наступному, в наступних моментах розкажу. Отож, що ще важливо? Наступним таким п'ятим моментом це важливо для дитини рух, це такий природній вихід енергії, тобто щоденні прогулянки, спорт там, чи танці, чи просто можливість десь там побігати, погратися, допомагають дитині, як то кажемо, випустити пар і, і зосередитися потім на тому, що потрібно. Так? От, вчіть дитину так само керувати емоціями, це дуже важливо. Ми пізніше так само я покажу, як це можна робити. Уникайте так само якихось таких ось ярликів, порівнянь, не говорити дитині, там, ти ледачий, в тебе знову не вийшло, бо це все дитину знижує дитині самооцінку і дитині, ну, не буде хотіти щось робити і так далі. Так. Наступне це є просто любіть і приймайте дитину такою, якою вона є.
Це буде для неї величезною підтримкою. Так само таким дітям і всім нам потрібні і обійми, і просто слова такої підтримки, і люблячі слова «Я тебе люблю», я, ти мені, ти для мене важливий». Важливо є те, щоб дитина відчувала, що її люблять просто так, а не за якісь досягнення, не за оцінку. І таким чином будуть вибудовуватися такі довірливі стосунки між вами. Тому говоріть про це вашим діткам. Ще важливим таким моментом є, щоб такі дітки і всі, взагалі всім діткам рекомендується, щоб вони мали домашні обов'язки. Наприклад, там погодувати собаку, чи вигуляти собаку, чи викинути мусор, чи там накрити стіл, допомогти мамі і так далі. Це, знову ж таки, структурує дитину. Дитина почуває себе, що вона є важливою, що на неї мама може, чи батько, чи батьки можуть покластися. Це допомагає дитині. Дуже важливо це проводити час разом з нашими дітками. Це можуть бути і різні ігри, і екскурсії, і подорожі, і подивитися разом фільм чи мультфільм, і потім його обговорити. Це якраз про довіру, про оцей контакт емоційний, який дуже важливий при вихованні. Наступним таким моментом, про який я вже говорила, це є щоденник досягнень. Як його ми можемо робити? Ну, можна просто роздрукувати листочок і зробити там три графи, скажімо, там спорт, домашнє завдання, навчання, домашні обов'язки, розграфити це, і потім на протязі тижня ми ставимо, скажімо, зірочки. Дитина справилася з тим завданням, має зірочку, ще має одну зірочку. І в кінці тижня ми підраховуємо, або за кожних десять зірочок ми робимо винагороду. Це може бути там поїздка якась, якась іграшка, яку дитина хотіла. І таким чином це буде заохочувати дитину. Але тут такий момент важливий, що є і винагороди, і так само є штраф. Скажімо, якщо ми їдемо по вулиці і порушуємо правила дорожнього руху, то ми можемо мати штраф або точно будемо штрафовані, так? Тому так само про це потрібно повідомити і нашу дитину, і дитина має знати, якщо там щось не так, і ви її попередили, вона вас знову ж таки не послухала, тоді може бути штраф. Але штраф не має бути дуже-дуже строгим. Наприклад, у вас є дозволено, що дитина може подивитися там телевізор, скажімо, там, ну не знаю, там півгодини чи годину там перед вечором, так, ви можете оштрафувати її, тобто зняти цю півгодини для того, щоб вона дивилася в телевізор. Це може бути її штрафом таким. То або позбавлення якихось інших привілегій, або там, ну, прямо важливе так само і таке словесне несхвалення, якщо щось дійсно дитина проштрафилася. Так? Хочу сказати, що такі дітки з гіперактивним симптомом, вони не люблять скупчення, велике скупчення людей і на довготривалий час, тому важливо якраз уникати. Для них краще, вони люблять якісь тривалі прогулянки, рухові ігри і так само. Важливо таких діток, наступним важливим чинником, це важливо оберігати таких діток від перевтоми і таких, інколи батьки думають, що багато-багато гуртків різного характеру, вони якраз і добре. Тут важливо там, ну, не, не перевтомити нашу дитину з цими гуртками, мати це на увазі, так, кількість гуртків. Тобто так само давати завдання дитині відповідно до її можливостей. Наприклад, якщо дитині тяжко вчитися в школі, то не треба нам очікувати успіхів від дитини по всіх предметах. Ми можемо бути задоволеними, якщо дитина там два чи три предмети має хороші оцінки, так? А ті, ну, хай собі будуть трохи нижче, це все нормально. Дуже важливим таким фактором це шукати, допомогти знайти нашій дитині якесь хобі, якесь захоплення, там, де би вона себе почувала добре і гарно, там, де би вона себе відчувала, що вона може досягати результатів кращих і кращих, розвиваючи свої хобі. Це є дуже важливий фактор, він підвищує самооцінку, підвищує таку значимість дитячу, так? Ось. Так само дуже важливо, щоб були в сім'ї правила. Правила сім'ї, тобто тут важливо є такий приклад, як є рамки і є любов. Рамки, тобто обмеження, і є любов, щоб ці дві долоньки наші були, вони плюс-мінус були в балансі. Бо якщо ми робимо багато рамок, але мало любові, дитина буде втрачати довіру до нас. А якщо у нас буде плюс-мінус баланс між рамками, між обмеженнями і між любов'ю, то е, якраз буде наш контакт з дітками буде хороший. Зараз я перейду до тих таких цікавих моментів, які хотіла вам розказати, практично показати, що можна використовувати вдома. Для дитини вдома дуже важливо це особистий простір мати. Дуже добре, якщо це буде кімната, власна кімната, де ви можете створити її всі умови для її такого відповідного стану. Так? Ось. Дуже важливо, щоб навіть кольори у кімнаті відповідали певним моментам для заспокоєння. Важливо, щоб кількість предметів тих, що в дитини на очах, щоб вона не була дуже великою. Якщо є ці предмети, якщо є ці іграшки чи засоби, то щоб вони були, мали полички, мали там шухлядки, щоб воно було заховано. Скажімо, коли дитина починає там виконувати домашнє завдання, для таких діток важливо, щоб зайвих предметів на столі не було, тому що їм і так тяжко сконцентрувати свою увагу на цьому, що він виконує. Якщо тут буде якийсь додатковий м'ячик чи якась додаткова іграшка, яка буде відволіка-, відволікати, то це зовсім не буде її на користь. Тому це важливо, важливо дитину цього, власне, навчити. Так? Ось. Важливо так само у тій самій кімнаті створити для дитини такий можна чи спортивний куточок, де можна, можуть бути і той самий килимок, де вона може розкласти його і зарядку там зробити, скажімо, можуть бути якісь такі невеличкі гантелі, залежно якого віку ця ваша дитина. Дуже важливо так само для таких діток, щоб ви можете придбати собі боксерська груша, невеличкі такі боксерські груші є, де дитина знає, що якщо їй щось не так, то вона може просто побити ту грушу. Якщо у вас груші немає, можна купити просто подушку. Але дитина має знати, що ця подушка тільки використовується для зняття е, того, що я зараз такий активний, мені треба, цю, скажімо, побити кулачками цю подушку. І вона тільки там є і для цього призначена. Що ще вдома можна використовувати, навіть ви можете зробити самі для ваших дітей. От дивіться, я, працюючи з дітками, от зробила такі е, м'ячики, прямо це з салафану вони робляться, потім я їх кольором обвила і зверху прозорим скотчем обклеїла, і вони є такі легенькі, що їх можна підкидати, їх, ними можна кидатися, і вони ніякої шкоди нікому не зроблять. Ось у мене такі два м'ячики, так?
Або ще один такий класний засіб, якщо ви хочете бачити, що ну, вашій дитині потрібно зараз викид енергії, можливо, вона чи, чи там, чи хоче пострибати, ви бачите це, можете мати вдома газети або якісь журнали, або навіть просто інший такий папір, який вам не, вже просто не треба, і ви берете і робите такі паперові сніжки, це називається, от паперову сніжку. Прямо з дитиною робите і от гра у паперові сніжки. Ви цю папір краще це з газети, звичайно, або з такого журналу, і потім можна покидатися одне в одного, навіть погратися. Але тут важливо дотримуватися, от я маю так само таке правило стоп, бачите, такий знак стоп, який я так само зробила собі, можна і придбати його, і використовувати. Тобто, скажімо, у нас є тайм, ми граємо в сніжки, там, скажімо, п'ять хвилин, так, паперові сніжки граємо п'ять хвилин. І потім ми маємо там якийсь знак, яким ми кажемо стоп, наша гра завершилася. Це можна використати таку ще руку, бачите, отака червона рука, вона означає стоп, зупинитися. Або якщо дитина не дотримується якихось правил, ми вказали правила, вказали, як ми ці сніжки кидаємо, дитина не дотримується, ми піднімаємо цю червону руку або якусь іншу. Можете самі зробити з такого, з паперу, і вона дуже гарно в використанні є. Ось. Що ще можна використовувати для дитини в цьому куточку, там спортивному чи безпечному, як хочете, можете його назвати. Я маю такі так само різні м'ячики, вони такими, з такими е, колючками, як їжачок, вони так. І це так само допомагає дитині, щоб дитина знала, коли мені щось хочеться дуже там, чи, чи порвати, чи покидати, чи що мені хочеться, у мене багато енергії, я цю можу енергію ось так е, доп-, ем, випустити, так? Ось так, такого плану. Я можу, от, куплений такий так само м'ячик з такою, от, ось ми можемо так само, він може навіть в подушку цим самим побити, чи куди хоче, і воно нікому не зашкодить, а дитині це буде допомагати. Ось. Так само, ну, тобто все, що є таке, що можна в руках потримати, його по, якось порухати, от такі змійчки у мене є так само, так само його можна покрутити туди-сюди. Ну, це залежно від віку дитини і так далі. Ще, що важливо для таких дітей, щоб допомогти е, випускати або правильно перенаправляти, навчити цю дитину. Це музичні інструменти, це може бути і сопілка, можете мати. Так? Дитина під час дихання, вона починає дихати і видувати, і це так само є корисно, коли вона подує, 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 це буде корисно. Чи можна придбати такі гуслі, так само ось гуслі, вони можуть бути корисними. Ще може бути дуже корисним і рекомендую просто мати, купляти от нормальні шарики і навчити дитину, там, от коли, коли що дитина відчуває, що вона там злосна, чи в неї вона щось не так, чи вона агресивна, чи вона якась е, смутна, чи ще щось. От навчити її, що от як можу я з смутку перейти в радість. От я візьму м'ячик, надую його і весь смуток, і потім можу випустити цей м'ячик на вулицю, і смуток від мене відійде. Так? І ми прямо зав'язуємо цей м'ячик, цей, цей шарик, і він вилітає у вікно. Це можна так само зробити, або на вулиці так само, але в хаті от ці шарики допомагають, власне, цю, вивільнити цю енергію, бо дитина починає видувати, і починає дихання працювати в неї, і таким чином вона правильно вивільняє, випускає цей пар накопичений. Я вам сказала, що я допоможу вам, покажу, як можна вчити дитину своїх емоцій. От можна придбати різні такі картки. Тут, наприклад, у мене є, називаються картки, які називаються кактуси. І тут є різні, різні зображення кактусу. Наприклад, я наляканий, я, я там спокійний, я оптиміст, я щасливий. Ось, бачите, я щасливий картка. Ось, я розчарований. І коли ми вчимо дитину, звичайно, треба працювати, я пригнічений. Коли дитина, ми питаємо дитину, що ти зараз відчуваєш? Дитина навчиться нам казати, що я, наприклад, злий, так, ось, покажи мені на карточку, знайди мені карточку, що ти зараз відчуваєш? Я відчуваю злість, я отакий злий, як цей кактус, так, чи я збентежений, чи я сумний. І тоді давай ми візьмемо шарик, давай ти цю злість, чи цю збентеженість, чи те, що ти відчуваєш, ти видуєш з себе, так? І чудово, дитина надуває цей шарик і випускає, і, і вона звільняється від цього. І таким чином ми вчимо нашу дитину, власне, бачити свій стан і вчимо навіть важливо сказати собі, вчити дитину, щоб вона сказала собі: стоп, так, ага, я злі, злий, так, що я можу з цим зробити, так, я можу це видути шариком в шарик. Ось е, такі невеличкі рекомендації, які я хотіла вам сьогодні подати, і можете їх використовувати для себе. Ось ще, до речі, приготувала я такий, правда, у мене зараз немає біля себе того, це, це якби барабанна паличка, так само вона роблена своїми руками, бачите, це <laughs> китайські палички, що ними їсти, так? А це корок від шампанського, і навіть можна, і можна взяти відеречко, скажімо, від, там, від йогурта, і накрити його папером зверху, так обмотати, і в мене є, але зараз при наявності немає. І цей такий барабан, і він нікому не зашкодить, і ми можемо барабанити. Ну, в даному випадку я можу навіть використати замість цього барабану, можу використати цей м'ячик, бачите, от таким чином. І дитина це є екологічно і не шкодить, і дитина може проявляти свою, свою енергію. Ось такі рекомендації для вас, дорогі батьки. Використовуйте, пишіть, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, залюбки, з любов'ю буду вам стану корисною, і ми поспілкуємося, власне, і поговоримо про вашу дитину, про те, що можна зробити для того, щоб ваші відносини покращилися, щоб ваша дитина себе почувала краще і ви були щасливими батьками. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!